Привіт, народ! Сьогоднішнє відео ви ну дуже довго просили і нарешті воно вийшло. Так би мовити, дочекалися. Будемо говорити про автоматизацію поливу методом крапельного зрошення, як правильно організувати та не намудрити в процесі роботи, ну і звичайно, які нюанси потрібно обов'язково враховувати. З вами на зв'язку Макар і давайте починати. Людині, яка вирішила автоматизувати полив, перше, що спадає на думку, це різного типу насадки-пульверизатори. Такі, я думаю, ви всі бачили. Дуже часто їх ставлять в садочках та паркових зонах. Вони добре зволожують газон, але так чи інакше повністю автоматизованим цей полив назвати не можна, тому що він потребує безпосереднього втручання людини. Насадки обмежені певною зоною навколо себе і зрошують вкрай нерівномірно. Якщо ж ми хочемо поливати наші помідори, картопельку, полуницю, але при цьому взагалі нічого не робити, тоді крапельний полив – це те, що нам треба. І починати потрібно з вибору стрічки. Поділяють їх на два типи – щілинні та емітерні. Ми будемо розглядати побудову крапельного поливу на прикладі емітерної стрічки. По-перше, вона стійка до засмічення, і по-друге, вона дозволяє більш рівномірно зрошувати ділянку. На цьому моменті може здатися, що у порівнянні щілинна стрічка зовсім, так би мовити, не дуже. Але ні, вона має ряд своїх переваг над емітерною, серед яких можна виокремити кращу стійкість до високого тиску, а також отвірні канали для поливу, які вкрай рідко засмічуються. Але якщо казати відверто, то для звичайного користувача весь цей ряд переваг та недоліків на практиці не буде відігравати майже ніякого значення. Саме на етапі визначення того, що нам потрібно, у звичайної людини, яка не тямить цьому, зникає бажання братися за це діло. Але насправді все набагато легше, ніж здається. Для початку нам треба вирішити, звідки буде в нас поступати вода. Це, так би мовити, основа, від якої буде залежати вибудова нашої майбутньої крапельної системи. Може бути це або звичайний кран, або водостічна система. Водостічна система – це коли цистерну чи бак розміщують вище рівня землі, створюють крановий отвір і вода самостійно під силою тяжіння поступає в стрічку. А взагалі, чому так важливо визначитись з методом постачання води? Все тому, що звичайна крапельна стрічка під тиском крана піде на розрив. За допомогою редуктора ми можемо понизити тиск в системі, і саме він, в першу чергу, нам знадобиться для її побудови. Після цього нам необхідно визначитись, так би мовити, основним водопроводом нашої системи. Тут ми також маємо два варіанти – це П Н Т-труба або звичайний садовий шланг. Фермери, які зрошують великі ділянки, вибирають П Н Т-труби з тієї причини, що вони мають більшу пропускну можливість і дозволяють зрошувати більші площі порівняно зі звичайним шлангом. Підходять вони для прямих систем з рівними грядками. Шланг же, своєю чергою, за свою еластичність полюбився тепличникам, де менша кількість грядок і є необхідність в загинах основного водопостачального каналу. Наступною ланкою нашої системи стануть фільтри для води. Багато садівників нехтують ними, через що в майбутньому мають додаткові проблеми з засміченням крапельної стрічки. Як правило, осад може засмітити стрічку десь на перегині, і тоді знадобиться ремонт усієї системи. В системі під тиском без редуктора можна використовувати дисковий фільтр. Він матиме все необхідне для того, щоб зупиняти частинки від двохсот до ста двадцяти мікрон. Сітчастий фільтр можна використовувати як в системах під тиском, так і водостічних, але в першому випадку за умови обов'язкової наявності редуктора.
Без редуктора може сітку порвати, коли ви увімкнете кран. Який взагалі сенс від крапельного поливу, якщо ви не зможете на декілька днів поїхати за місто та забути про свої грядки? Для того, щоб вода автоматично постачалася в систему за вашої відсутності, нам знадобиться таймер з кульковим клапаном. Вони можуть бути механічними, де ви вручну на кнопках виставляєте час, в які саме години буде відбуватись полив, або електронні, які заживлюються від батарейок і працюють за тим же принципом, але мають додатковий функціонал. Порада особисто від мене. Якщо заплануєте покинути свій город на декілька днів, обов'язково замініть батарейки на нові. До речі, деякі таймери виробник може встановлювати фільтри для води, що дозволяє спростити побудову нашої системи або стане додатковим захистом для її чистоти. Вам знадобиться заглянути в технічну карту самого таймеру, щоб зрозуміти, чи необхідно попередньо встановлювати фільтр та редуктор. Ну що ж, коли ми визначились, давайте вже будувати нашу крапельну систему. Спочатку вираховуємо, скільки грядок в нас буде та скільки рядів матиме кожна грядка. Це нам необхідно для того, аби знати, скільки підводів треба буде підготувати. Також завчасно треба продумати відстань між рослинами в ряду, оскільки крапельна стрічка має крок в двадцять або тридцять сантиметрів. В системі під тиском після крану необхідно встановити редуктор. За ним ми встановлюємо фільтр не менш ніж на сто п'ятдесят мікрон і в кінці таймер поливу. Згодом ведемо наш основний водопровід з П Н Т труби. Для підключення вам знадобиться перехідник на три четверті дюйми, а в іншому кінці заглушка. Далі ми приєднуємо стартові конектори для крапельної стрічки, яку попередньо протягнули вже по рядкам. На кінці кожної стрічки встановлюємо кільцеву заглушку. Крапельний полив зі шлангом збирається дещо іншим методом. Наприклад, система водостічна. Як ми пам'ятаємо, у водостічній системі немає необхідності встановлення редуктора, тому одразу ставимо фільтр на сто двадцять мікрон, а за ним таймер поливу. Шланг протягуємо до середини наших грядок і розводимо їх за допомогою трійника в різні сторони. В місцях, де в нас буде підключати стрічка, ми встановлюємо спеціальні трійники для крапельного поливу. На кінцях шланга використовується перехідник, кутник затискний для крайніх рядів нашої грядки. Прокладаємо крапельну стрічку і ставимо кільцеві заглушки на її кінцях. Що ж, вітаю! Тепер ви можете попивати прохолодні напої у затінку, поки ваш город поливається без вашого втручання. Не дивлячись на те, якою складною здається ця справа з першого погляду, на практиці виявляється все набагато простіше. Головне розпочати. Звичайно, це не єдиний спосіб автоматизації поливу, але однозначно найпопулярніший. Не забувайте про підписку на канал та пишіть коментарі. Той коментар, який набере найбільшу кількість вподобайок, отримає двісті бонусних гривень, які зможе використовувати на покупки в нашому магазині. Ваша підтримка важлива для розвитку каналу. До зустрічі на наступному тижні і нехай квітне наша Україна!